Всіх вітаю! На нашому каналі з'явиться нова рубрика, якщо ви її підтримаєте, це основи бухгалтерського обліку. Я давно вже планувала записати для вас цикл відео, для того, щоб було розуміння все ж таки не тільки як працювати в програмі, але й як вести бухгалтерський облік загалом, в чому його сутність. І зараз я для вас підготувала нове відео по бухгалтерському обліку для всіх. Це буде тільки перша його частина. Якщо вам сподобається, то будуть і наступні частини, і будемо розбиратися. Взагалі, яка у мене мета? Ви знаєте, інструментів на ринку є дуже багато, і всі ці інструменти чудові. Взагалі, врешті-решт, колись у нас були книги, в яких велися записи, і всі ми знали проводки на пам'ять і так далі. Зараз у зв'язку з автоматизацією цих всіх процесів воно виглядає так, що потрібно просто знати, як зробити ту чи іншу операцію в програмі. Але я вважаю, що все ж таки розуміти сутність бухгалтерського обліку, подвійного запису і так далі потрібно всім. Тому, власне, цей блок у нас і буде з'являтись. Врешті-решт, хороший бухгалтер може записати все і в Excel, автоматизувати своє підприємство на базі Excel. Так, це не буде максимально зручно, але на сьогоднішній день я маю вам сказати, що Excel продовжують активно користуватися і для різних управлінських завдань, для фінансових аналізів і так далі, тому цей інструмент також не виключення. Але для того, щоб це все правильно вести, вам потрібно розуміти основу бухгалтерського обліку. Тому розпочнемо ми з нормативки. Що таке взагалі подвійний запис? Я вам не буду розказувати про Лука Пачолі і так далі. Ні. Я вам просто скажу, в чому сутність подвійного запису і для чого він потрібен. Сутністю подвійного запису є реєстрація операції відразу в двох рахунках. Тобто ми, коли відображаємо одну операцію, у нас є дві колонки, одна дебет, вона, як правило, розміщена зліва, друга кредит, як правило, розміщується справа. І, відповідно, як в дебеті ми приймаємо умовну назву рахунка, да, його, можна сказати, кодування. До речі, стосовно кодування рахунків, да, тобто у нас є рахунки, їхнє кодування, да, можна так сказати, воно затверджене нашими нормативними актами, зараз я до них повернуся. Але якщо ми подивимося, скажімо, на міжнародні стандарти і так далі, то будуть свої кодування, але сутність від цього подвійного запису, вона не зміниться. Тобто, якщо ви рахунок умовно захочете назвати якось інакше, іншою комбінацією цифр, І умовно приймете, що ця комбінація цифр відповідає за дані операції, від цього сутність подвійного запису ніяк не зміниться. І це дуже зручно, тому що якщо зараз ви зрозумієте, як це працює, то в подальшому ви зможете оперувати будь-якими даними в будь-яких програмах і в будь-яких юрисдикціях, що теж є важливим і потрібним, тому що ми розуміємо, що ми рухаємося до стандартизації, до інтеграції світової, і міжнародні стандарти, вони вже дуже близько, і, можливо, у нас також будуть внесені певні зміни в кодування рахунків. Отож, дебет зліва, кредит справа, використовуються умовно ці терміни дебет і кредит, і вони абсолютно є рівними, тобто сума у нас операцій за дебетом і сума операцій за кредитом для відображення однієї господарської операції, вона є рівною. Основною нормативною базою є нормативна база, розміщена на сайті Міністерства фінансів у розділі «Нормативно-правове забезпечення бухгалтерського обліку в підприємницькій сфері». І основними нормативно-правовими документами, якими ми керуємося, є національні положення або стандарти бухгалтерського обліку. Я на екрані для вас підготувала посилання, за яким ви можете його знайти. В принципі, вам не важко буде, ви просто заходите на сайт Міністерства фінансів, і ви відразу їх знайдете. Або просто в пошуковику заб'єте, відповідно, введете даний пошуковий запит. Також є плани рахунків і форми фінансової звітності. Також є допоміжні нормативно-правові акти з бухгалтерського обліку у підприємницькій сфері. Ось так виглядає сторінка. І, як бачите, національних положень, стандартів у нас є ціла низка, взагалі їх 34, да? І в кожному з цих положень у нас висвітлюється певна інформація, яка нам потрібна для того, щоб правильно відображати ті чи інші операції. Да? Тобто, наприклад, у нас є загальні вимоги до звітності, у нас є, скажімо, важливе національне положення, стандарт по запасам, тобто це все, що зберігається, є зобов'язання, дебіторська заборгованість, є, скажімо, доходи, витрати, є які ще такі виплати працівникам, да, затверджені, біологічні активи, витрати там якісь на розвитку запасів і так далі, і так далі. І тут, відповідно, ми вже керуємося цим. Плани рахунків бухгалтерського обліку, які є затверджені. У нас є два варіанти планів рахунків, це звичайний і спрощений план рахунків. Ось, якщо ми подивимося, окрім того, у нас ще інструкція є про застосування плану рахунків бухгалтерського обліку, і це важливо. Фактично, ось цими розділами у нас є затверджене кодування, зараз ми перейдемо, рахунків, які прийняті в нашій країні. Тобто ми бачимо, що у нас є це є класи, да, рахунків, є ще також детально третя цифра після перших двох, вона якби дає нам деталювання. І, відповідно, ми, коли бажаємо зрозуміти, що на тому чи іншому рахунку у нас знаходиться, ми повинні з вами звернутися до затвердженого кодування, скажімо так, да, затвердженого плану рахунків і подивитися, ага, основні рахунки, з якими ми стикаємося, будучи, скажімо, не тільки бухгалтер, да, ми говоримо зараз не тільки про бухгалтера, ми говоримо з вами взагалі про будь-яку людину, яка займається підприємницькою діяльністю, будь то менеджер або ще щось. От, допустимо, рахунок товари, це 28-й рахунок, потім рахунки в банках, 31-й, готівка, це мається на увазі в переважній більшості це буде або касові операції, або РРО, да, буде також у нас розрахунки з покупцями і замовниками, це важливий рахунок, з яким ми часто працюємо. Також у нас є рахунок розрахунки з постачальниками та підрядниками. Є багато різних рахунків, і їхня назва, вона дуже очевидна. Наприклад, за виплатами працівникам, да, тобто зі страхування, за податками і так далі, і так далі. Тобто все воно досить прозоро і очевидно. Важливими ще є такі додаткові якби рахунки, з якими ми працюємо, які безпосередньо у нас в переважній більшості своїй, якби в господарських операціях, в сутності їхній, ми з ними не працюємо, але такі, це вже як результуючі, да, скажімо, рахунки, це доходи, результати і витрати діяльності, да, тобто з якими ми також зустрічаємося. Є ще позабалансові рахунки, це додаткові рахунки, на яких ми можемо відображати якісь для нас важливу інформацію. Ось. Тому я раджу вам всім ознайомитися з даними документами для того, щоб ви розуміли, де, звідки, що ми беремо. Основні операції, які повинен знати, в принципі, будь-який менеджер, працівник, який стикається з звичайними господарськими операціями, да, тобто це придбання, реалізація і оплата. Зрозуміло, що якщо ми працюємо в певній сфері, яка пов'язана з продажами, а це дуже велика кількість людей, яка з цим зв'язана, це і менеджера з продажів і так далі, ми повинні розуміти сутність даних операцій. І перша з операцій, з якими я хотіла би вас ознайомити, це є операція придбання. Я відобразила відразу все на слайді для того, щоб було вам простіше і зрозуміліше. Вже ми бачили з вами, що є у нас рахунок 63, рахунки з постачальниками і підрядниками, рахунок 28, це рахунок товарів, і яка у нас буде проводка по придбанню. Я скажу так, як правило, дебет – це в нас щось прийшло, а кредит щось зменшилося, да? Тобто або ми комусь щось винні, або в такому питанні. Тобто, як правило, якщо у нас щось набулось, то це дебетова проводка. Якщо у нас щось кудись витратилося, або ми стали комусь винні, це буде кредит. Це, ну, так, загалом можна так для себе зробити ось таку невеличку ремарку. Воно, звісно, не завжди так, да, там завжди є якісь нюанси, але, ну, так загалом більш-менш от в тих прикладах, з якими ми будемо вам працювати, тобто придбання, то от воно так. Тобто ми розуміємо, що ми придбали товар на суму 10 тисяч гривень. І що у нас відбувається? У нас в дебеті 28-го рахунку, в даному випадку це буде 281 рахунок товари. Це кодування я також взяла з наших затвердженого плану рахунків. Да? Я вам, пам'ятаєте, я вам казала, що є ще третя цифра, яка більш уточнена інформація. І по кредиту, тобто ми стали винні, тому що нам просто надійшов товар, наприклад, з відтермінуванням платежу 10 тисяч гривень. І що це відображає? Що у нас на складі з'явився товар на 281 рахуночку, і ми стали винні постачальнику 10 тисяч гривень. От така от проводка у нас є. Далі, коли ми оплачуємо за даний товар, у нас з'являється новий рахунок, про який ми вже з вами говорили. Це є 31 рахунок, тобто, ну, наразі у нас це 311, це в національній валюті. І ми, відповідно, з нашого рахунку, з 311 по кредиту, оплачуємо нашому постачальнику в дебеті. Таким чином, ми, відповідно, у нас зменшується залишок на банківському рахунку, тобто кредит, і, відповідно, ми перерахували нашому постачальнику кошти, да, дебет. І ось така проводка: дебет 631, кредит 311 рахунку, це наша проводка. Ну і давайте подивимося на результат. Результат буде наступний. У нас придбання відбулося і оплата. Коли ми придбали, у нас пішло в дебет 281, кредит 631 10 тисяч гривень, і дебет 631, кредит 311 у нас також 10 тисяч гривень. І що ми бачимо? 631, тобто нам постачальник відвантажив на 10 тисяч гривень, а ми йому оплатили. Тобто у нас взаєморозрахунки з постачальником повністю закриті. Ми можемо ніби Скоротити, да, 631, він у нас якби зникає з наших проводок, тому що він для нас не важливий. І у нас на складі на 281 з'явилося на 10 тисяч гривень товару і зменшилося залишок на нашому банківському рахунку на 10 тисяч гривень. Відповідно, ось така ситуація по придбанню і по оплаті. В наступному ролику я хотіла би вам розказати про реалізацію. Це буде більш така розширена тема, оскільки там ми з вами будемо говорити також про собівартість товарів і про, якби, відповідно, деякі такі речі, як торгова націнка і так далі. Ну, якщо вам цікаво, дайте мені про це знати в коментарях, лайками, підтримайте даний напрямок, і ми будемо з вами спілкуватися надалі в такому форматі, якби навчальному. Якщо для вас це дуже просто, ви бажаєте якусь більш поглиблену інформацію, також напишіть мені, я буду в такому випадку робити і більш якісь поглиблені огляди для не новачків, скажімо, в даній сфері, а для професіоналів. Поки що на сьогодні я всім дякую, бажаю вам успіхів, сподіваюсь, дане відео було для вас корисним і всім гарного дня, щасливо, до побачення.